Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Будемо прокачувати тачку. Так, що? Так, трішечки, бачите, позаробляв монети, заробив 64 586 монет. Так, давайте, як завжди, зробимо старт перший. Так, хотів зробити РПМчик, але не вийшло. Ідеальний старт. На жаль. Але вчора, коли грав, заробляв монети, то десь двічі на багі, двічі на ралі і десь 4 рази десь приблизно на багі було. Ідеальний старт. Але постійно натискав. Так, третій. Далі. Невчасно відпустив газ. Але дуже круто, вже вчора десь 5 або 6 разів вийшло. Круто, перший, бачили, супер лайк. Вийшло зробити ідеальний старт. Так, далі. Так, другий, натискаємо ОК. Так, є. Так, натискаємо далі. Так, беремо раллі. Так, давайте прокачаємо двигунчик. Так. Або. А давайте турбо прокачаємо. Чпуньк. Так, та давайте коробку передач. Чпуньк. Так, треба було зробити старт, тест, але після щось одне, коли прокачали. Але щось я Одразу коробку передач прокачав. Так, ну окей, зараз подивимось. Так, є, круто перший, лайкосик. Це що, після прокачки? А якщо б я щось одне прокачав? Турбо або коробку передач. Oh my God, дах відвалився. Є, круто. Лайкосик. Знову перший. Так, далі. Так, є перший. Круто. Так, далі. Так, бачили, скриньку трішечки прокачали. Так, давайте подивимось пригоди. Так, сюди. Так, окей, далі натискаємо. Так, давайте прокачаємо ще раз турбо. Так, чпуньк. Так, тест. Так, ну поки що мені подобається. Дивіться, як вона круто їде. Так, паливо закінчується, але... О! Круто підібрав. Є! Супер! Круто, мені подобається. Так, далі. Є перший лайк. Так, далі. Так, є. Так, давайте. О, дякую. 3000 монет. Так, супер. Так, далі. Так, давайте ще коробку передач прокачаємо. Чпуньк. Так, тест. А чому це я удвох?
В мене вже декілька разів так було, але мені здається, що я не натискав, щоб я удвох їздив. Oh my God, oh my God, oh my God. Є, лайкосик залітає, бачили перший. Круто, знову перший, лайк. Ну, мені подобається прокачка. Так, далі. Так, це що, останній раз? Третій? Не вийшло зробити ідеальний старт, але бачили, РПМчик дуже сильно стараюся, щоб натиснути вчасно. Так, є. Круто, перший. Виграв перший. Так, натискаємо далі. Так, прокачали. Окей. Так, ще 3000 монет. О, розблокувати новий автомобіль. Окей, так, дякую. Так, ну що? Так, ну на нього потрібні монети, тому будемо заробляти, а поки що давайте трішечки подзаробимо на ралійне авто, щоб прокачати. Так, старт. Дах відвалився. Так, третій.
Так, четвертий. Третій. Так, окей. Далі. Так, четвертий. Натискаємо ОК. Так, давайте ще раз. Старт. До речі, я вчора, коли грав, заробляв монети, то ще там було два гравця. Не пам'ятаю, які були у них автівки, але тільки старт, і він так фух, і немає його. І другий так фух, і немає. І там на фініш, коли приїжджають, то у них час написано там 5 секунд. Є, круто, перший лайк. Я не розумію, як це вони так роблять. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Вони що, так прокачали тачку на максимум чи що? Так, далі. Капець, а як?
Капець, другий раз вже бачили, так заїхав і не можу. Дах відвалився. Ще й паливо закінчується. Та капець, дуже важко. А як? Все, паливо закінчилося. Так, далі. Але все одно перший, круто, а як це? Так, натискаємо далі. Так. Далі. Так, давайте ще трішечки заробимо монет. Може, вистачить ще щось сьогодні прокачати. Бо сьогодні і так бачили, дуже багато прокачали, та вона набагато стала краще їхати. Напишіть у коментарі, так чи ні. Як ви думаєте? Так, далі. О, капець. Так, далі. Лайкосик, круто, перший. Лайк. Так, далі. Так, але третій. Так, натискаємо ОК. О, круто, скринька. 10 з 10. Так, натискаємо. Так, дякую. Так, супер. Так, давайте щось прокачаємо. Так, що прокачати? Так, давайте колеса. Так, чпуньк. Так, старт.
Так, ну дах вже відвалився. Так, на човен, але мені здається, що я навіть не торкнувся його дупою автівки. Так, є. Капець, яка мапа складна. О, ні, будь ласочка. Давайте фініш вже скоріше. Фу, нарешті, лайк, перший. Так, далі. Круто, перший лайк. Так, все, бачите, не можу прокачувати скриньку поки що. В мене вчора таке теж було, я прокачав її з 0 до 10, відкрив, заробив монет. Бачите, 4 години 37 хвилин. Так, що, бачите, монет вже немає, тому будемо заробляти монети та прокачувати тачку у слідуючому відео. Що тоді, як завжди, пишіть у коментарі, як вам сьогодні гоночка. Що також, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing 2, ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, та ось тут граю хорор, жахи, FNAF. Дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!